Сріблясту рибку. Друзі, будете сміятися, я тут таку накалампецяв. Хороша плотва. О, слушай, так дивися, яка красотка. Це класичний патернос. Подивіться на цю красуньку. Це йорш. І подивіться, який крупний. Я вон такий мембелю маковий пиріг. Дуже люблю такі пиріжочки з маком. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк. Весна, фідер, пошук та лов плотви. Це не Десна, це не Дніпро, це моє улюблене Свиридівське озеро. Ось уже зібрав снасть. У мене сьогодні буде в руках Брейн Апекс, мій улюблений Брейн Апекс. тридцятиграмовий кормак. Купив сьогодні, поїхав трошечки опаріка, мотиля. Пізніше розповім вам про прикормку. І <laughs> заходжу сьогодні во времянку. Миші погризли мені ручку. Але це буде навіть класно, зручно тримати і робити закиди. Друзі, зараз вкормимося і почнемо нашу риболовлю. Буду розповідати все. Підтримайте мене лайком, напишіть коментар, чи вам подобається Вознюк з фідерним вудлищем, а не спінінгом. Друзі, будете сміятися, я тут таку накалампецяв з трьох видів прикормки прикормку. Це інтеркріль. Звичайно ж, камера не передасть запах, але це короп-полуниця, трошки брейнівського метод міксу, ну, звичайно, мука криля, без її ніяк. Оранжева ось така кабошка і червона прикормочка. Зробив її таку трошки, як то кажуть, пилящу, щоб вона створювала облачко муті, тому що плотва, ціль плотва. Відкриваю, скажімо так, козирі. Вчора був мій товариш Валерчик, який мене, до речі, підсадив на фідер. І він круто відловився по плотві. Також прикормка в нього була такого схожого типу, і він каже, що е, Юрчик, працювала сладка нотка. Я додав теж е, трошечки, скажіть мені, я скажу, О! О, класна дистанція, десь орієнтовно тридцять п'ять сорок метрів. Він додав ванільного о, міласи. Така вона солодкувата. Вчора було свято восьмого березня, а сьогодні орки. Ой Боже, дай мені сили, щоб їх не називати ніякими негарними словами. Хоча вони тільки достойні цих. Побомбили всю Україну знову таки, сидимо без світла. Дітки з бабушкою там вдома, дивіться за старшого, а я вискочив половити сьогодні плотву. Зараз втулю п'ять, можливо сім кормушечок, і буде видно, як воно що. Колір такий яркий. Звичайно, плотва — це темні кольори. Плотва коріандр в інтеркріля є дуже крута, прям, прям нереально крута прикормка. Стараюся тулити в одну ту саму точечку. Побачимо, зараз вкормимо, прив'яжемо повідець і будемо ловити. Заїхав сьогодні, купив мотиля париш. Дуже хочеться піймати. Вчора Валерчик такі до трьохсот попадалися гарні батончики. А я думаю, сьогодні повинно щось теж буде. Передавали трошки сонечко, але я бачу пасмурно, навіть дощик блемкає, бемкає, і соль вся в тому, що я знайшов мотиля. Мотиля майже ніде немає. Є така проблема. О, лялечка гуд. Класний лайфхак. Перчатка, там ще є такі а-ля строїтельні перчаточки, побачимо. До п'яти считаю і все, бомба. Такий процес цікавий, дуже люблю кормити, не покормиш, не половиш. Багато хто у мене з спортиків, з фідерістів є друзі, які радили кормить весною. Багато думок. Кормить, не кормить, не знаю. Люблю, коли риба сита, там вона пугує, можна там убити точку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Там хто як хоче, так і кормить. Я кормлю. По кліпсочки бомба ракета. Класний запах такий просто. Ну й мука криля. Мука криля, one peace, one love. Бачимо, що воно буде. Що, не витрусив? Та ні. А, я ж думаю. Почну, мабуть, взяв червону пінку і взяв... О, гупнуло, може вже прильот був, але не було повітряної тривоги. Ото вже тварі, Боже, прости мене, звичайно. Ти вчив всіх людей любити, але я ніколи не міг подумати, що наскільки я люблю людей, наскільки я добра людина по життю, що я так всіх канчелабусів буду просто ненавидити. Гарна, гарна глибина, орієнтовно десь метра два з половиною до трьох, там іде така бровочка з каскадиком.
І все, ну ще одненьку затулю. І зараз ми спробуємо. Дуже крута погода, вітер такий чуть-чуть присутній, відносно нам спинку, але, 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 дуже сильно не буду закармлювати, все-таки постараємося темпувати, не часто, побачимо, що буде по результативності кльову, але, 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 але. Крута риболовля на фідер, динамічна риболовля на фідер, обожнюю фідер. Я ніколи не міг подумати, що я скажу, що я так маніакально закохаюся в фідер. Це, це просто щось таке на кшталт нового, цікавого. Минулий рік відкатав і сьогодні побачимо, побачимо. Все, більше не буду. Зараз темперую ще один кармачок, в'яжу поводок і все. Так, так, так. Будь ласочка. Все, класичний патерностер, кормушка тридцять грамів. Ось така крупна, дебела засібка від селекту, але вона зручна, воно тут, якщо така бубука там лежить на дні, то така засібка, вона, я думаю, що не багато шкоди не зробить і рибу аля не відлякає. Декілька слів скажу про снасті. Ось уже я повідець зв'язав. За основу у мене шиманівська аеро така е, льосочка, жилочка, дуже крута. Минулий рік зловив на кіло, кіло, кіло з чим-то. Так що хвалити Бога, що, що вона є. І вона... Та ти ж! Сірий, тільки вкормив, так що давай потягуйся. Друзі, це прикол. Сережка Баран. Що ти кажеш? А я ж бачу, що стоїть табличка, що місце Сергія Барановича тут не займати, Серий. Це пф, спасибо, що ти <laughs> сказав, що це саме. Серий, та жопа така, я об'їздив півгорода, поки... Е, красавчик.
Че сам?
Е, мали зараз потягнутися, не було зв'язі, ми тільки що списалися.
Телефон выключен у меня, я тоже.
Серенький, е, заїжджаю до Віті Рижева.
Я вот там си- сижу, там эта машина.
Е, ну, сідай там, може, мало, якщо піде сюди тут. Заїжджаю до Віті Рижева, мотиля нема париша. Заїжджаю на чулку сюди, до де кофе-снек, де ми п'ємо, немає. Мусив їхати.
На театралку.
Що ти кажеш?
На театралку, на
Я сіре поїхав на житній. І такий купив крутий мотиля париш, і пінку мілку купив, і красну, і білу. Так що, якщо треба буде.
Він теж десь тут сидів, чи ти?
Він тут сидів. Так, друзі, ми вкормились, прийшли мої товариші, приїхали. Валерчик, Сережка Баранович. Я зробив перші закиди і тепер ми будемо чекати. Чекати на клювання. Впевнений, що щось буде. З прикормкою, звичайно, я трошки таке накрутив, нахабатав, як тільки міг, як тільки хотів. І ну, буде видно. Можливо, ближче дистанцію закормим. Саме цікаве, що погодка лялечка, відносно тепленько. Варіант фідерної риболовлі. Рагуліки, фідер, невеличкий стілець.
Звісно ж, з ожируші мій улюблений, вже такий трошки пошкрябаний, але класний мій улюблений термос з кавою. Е, прикормочка, фотік, маковий пиріг. І отак ось це все виглядає. Залишилось тільки діждатися покльовочку. Хочеться вже щось піймати. Друзі, от зробив перезакид, було вже перше клювання. Е, скоріше за все, плотва. Буквально пройшло, ну, хвилин п'ятнадцять після першого стартового закорму. І такі класичні по квіверу, такі тин-тин-тин. Я чи рано підсік, чи, чи що, не знаю. Ну, кажу, як є. Першу покльовку провтикав, але дуже задоволений тим, що першу покльовочку все-таки я отримав. І сіренький теж вкормився, а Валерчик забув, каже, дома катушку, він тут рядышком живе, поїхав. Хлопці тренуються, гупають, все правильно. Да, так, голосно, гучно. Будемо чекати. Дуже-дуже-дуже хочеться вже піймати якусь плотвичку. І такі класні такі клювання. І, до речі, стояв бутік. Біла пінка, червона пінка і мотиль. Ось, будь ласка, я зробив такий мікс. Трошки сіренькому відсипав і мотильочок тут в газетки замотаний. Побачимо, побачимо. Друзі, пішли клювання. В мене тільки що була покльовочка і Валерка тяне. О, так подожди, так це хороша плотва. О, слушай, так дивись, яка красотка.
Да.
О, так подожди-ка, ну. О, ціль, за якою ми приїхали. Давай на Валерчик піднімає.
Оп, вроде заглотила хорошо.
Подивитися. Друзі, ось ціль, а за нижню губу все як положено. І дивись, яка гарнесенька.
Да. Она так четенько утянула. Со дна взяла.
На мотилі в мене були покльовки, так що маємо надію.
Да, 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 да.
Блін, ну справжнісіньке срібло.
Класс.
Друзі, цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Нарешті все-таки вдалося піймати цю чудову сріблясту рибку. Класно заглотила. Пучок з мотиля Валерчик піймав, і ось така у мене плиточка. Рибку ми відпустимо до подальшої її долі. Побачимо, що ми з нею зробимо, але наразі дуже-дуже ніжні клювання. У мене було десь, мабуть, покльовок шість-сім, були холості, а наразі вдалося піймати мотиль, декілька мотиликів і все. Ось так вона це все діло обсмоктала, обсосала. Зараз ми затемперуємо нашу прикормочку. Теж ще такий лайфхак, оці обсосані мотилики я завжди сюди скидую в кормушечку. Забиваємо і продовжуємо.
Так, ось наш мотилик. Зараз ми спробуємо насадити, вибрати щось більшеньке таке. Чисто мотиль, без ніякої підсадки опариша. І все. Хочеться більше покльовок, поки перша моя рибка, але маємо надію, що щось ще буде. Дочекався і я свою рибку. О, ну так, чуть-чуть. Чуть-чуть вбік дав, але по кліпсі. Тут ці гілки заважають трошечки. Друзі, тяну ще одну плотву. О, така ще відносно непогана. На протяжечку. Ой, клас. Оце таке вже мені по- подобається, друзі. Подивіться на цю красуньку. Так, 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 так. Давай, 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 да. Покажи нам, яка ти бійка. Пузатенька така. Все по класиці за нижню губку обсосала просто страхіття мотиля. Ось така. Така. Хочеться більшеньку, хочеться велику, але наразі клює тільки така. Почався маленький такий дрібненький дощик. Вже друга рибка в нашому заліку. І протяжки, працюють протяжки. Я зробив закид і пішла така серія, як невнятних таких вялих покльовочок. Так, трик-трик і незрозуміло, трик-трик і незрозуміло. Я згадав літню тему, так як ми ловили на тій же самій гуйві. І далі по списку. І покльовка така чітка. На жаль, між клюваннями деякий час проходить і можу вам зняти в реаліях класну покльовочку. Друзі, була покльовочка така ніжна. Вітер трошки помінявся. Малесенький, дрібнесенький накрапує дощик, але тепленько десь десять-дванадцять. О, риба! Друзі, будь ласка, рибка на протяжечку. Те, що я вам хотів сказати, що потрібно завжди робити протяжечку. І на протяжках вона реагує. Постояла, постояла, було декілька покльовочок, а коли зробив протяжечку, о, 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 то начебто й непогано. Начебто й непогано. О, будь ласка. Знову таки плотва. Да, вона невелика. Хотілося щось крупніше, але ви бачите, яка вона гарненька, яка вона пузатенька. Така гарнюсінька. Да, за верхню губку по класиці вже третя. До речі, вже третя. Як не крути. Ось така плотва.
Да, ну це начебто сама, сама така більшенька. І тема працює, працює з чим? З підігровкою. Потрібно робити протяжки. Все як в спінінгу. Так що якось так. Мотильочок цей пожований я знімаю, кидаю його в кормачок. Прикормочка теж працює від інтеркрилю. Рибка там уже гуляє. Так що дистанція лову робоча, дистанція кльову приносить рибку і вже, ну, начебто веселіше. Начебто веселіше. Зараз заради спортивного інтересу почіплю пару рожевих піночок маленьких. Якщо вона бере на мотиля, можливо, вона і відізветься на опаріка. Проекспериментуємо. Бачите, він трошки похолодало, скукожився чи ні. Не буду гратися. Мотиль так мотиль. Ось так це все діло виглядає. Так, зараз замембелимо і будемо чекати. Ідеально в точку, ідеально по кліпсі. Як той казав, все як положено. Да, рибка дрібненька, це не деснянські батони чи дніпровські, але це таке озеро вже забуте <laughs> людьми і Богом, але все ж таки ловиться. Так що будемо чекати покльовок. Друзі, щось тяне Валерчик Джан. Щось каже, в нього тикало, тикало, тикало.
Да, дотикало.
Да. О, да, слухай, щось вон порпається. Давай на Валера. О, так хороша, слушай, та тут крупніша возле цього. А, хоча ні. Хоча ні.
Така, така.
Ну, главное, що покльовки, главное, що плотва.
Але головне, що покльовка. Да.
І теж класика, этот самий.
Спасибо.
Оця гарненька, першенька, така сама крупненька. І я считаю, а, то у нас вже п'ять рибок на двох. В принципі, ми ще непогано виступаємо. Так, друзі, пішов дощ. Нарешті Сережка щось тяне, в нього було декілька гарних покльовочок. О, так подожди, так роздає, так що то хорошенький серий. А, конечно, наски катушка, пікірочок. Дорого багато. А, так це карась серий чи ні?
Ні.
А, плотва, да? О, так подожди, так непогано. Дивись.
Де крючок?
Ну от, з краю.
Краю, оно его глотнуло, блядь, аж.
Практически, да. Вот, практически з краю. Сіренький, ну, з почином. Получається, в сірого одненька рибка. Валерчик, у тебе дві і в мене три.
По номіналу.
Один, два, три, да. Так що, так що, так що. Надіємося, чекаємо. Можливо, щось далі ще буде. Друзі, дощик збільшується. Я вон такий мембелю маковий пиріг. Дуже люблю такі пирожочки з, з маком. П'ю каву. Ну, слабенько, може це дійсно погода несла свої корективи. Накрив іншу камеру, ви будете сміятися. Жидівські лайфхаки взяв з цього пирога пакетики, накрив камеру. Вроді павербанк в такому чохлі. Так що надіємося, що можливо зараз щось ще буде. Але все одно круто. Покльовки бачили, рибку бачили. Нам же ж багато риби не треба. Друзі, дощик трошки стихає і почались знову покльовочки. Клас. А, ще така плотва начебто непогана. Кайфую. Така вона вроді би невелика, але ви ж бачите. О, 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 о. О, так ви подивіться, який яршара. Хо-хо. Так слухай, так зачекай, так це не плотва. Це йорш. І подивіться, який крупний, крупний який йоршик. Класна покльовка, він дуже любить глибоко зажовувати гачка. Так, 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 стоп, стоп. Ой, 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 ой. Так, красун, красун, ми поняли, що це ти. Подивіться, друзі, який, який єршара. Просто one piece, one love, як то кажуть. Друзі, є риба. Погода просто мерво, але трошки щось клює. А, йоршик, да. Це йоршик вже трошки забебав і забебрав. Але, але пузатенький, бачите. Дивіться, який гарненький, гарненький пузатенький йоршик. Друзі, як то кажуть, не так сталося, як гадалось, але ціль, з якою я сьогодні приїхав, плотва, вона, в принципі, здійснилася. Да, ми піймали небагато. Ось такі були плиточки гарненькі. Сподобався дуже йоршик. Подивіться, які йорши, яка рибка, як то кажуть, на одну сковорідку піймав, котику піймав. Працювала дальня дистанція, тридцять вісім, десь сорок два метри орієнтовно. Дощ все спортив, дощ іде, і подивилися по трьом е, сайтам погоди, до ночі буде йти дощ. Ось робоче місце, ось озеро, пацани вже збираються, я теж збираюсь.
До десятка піймали плиточок, йоршик, було безліч клювань, кормив інтеркрилівською прикормкою. Фідерне вудлище Брейн Апекс до шістдесяти грамів, кормаки тридцять, тридцять-тридцять п'ять орієнтовно грамів. І саме цікаве, нуль одинадцять повідок, сантиметрів шістдесят-сімдесят. Друзі, що озеро дало, те ми піймали. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, а ми попадемо ще на круту роздачу і знімемо для вас дуже цікавий влог. До зустрічі, друзі. До побачення.